Такий в мене прохід. Тут буде стояти паркан, то я вже буду боком ходити.
Олена Гончарук, жителька Бердичева, каже, що вийти з будинку, у якому вона живе, заважає паркан. Його сусіди поставили на спільній дорозі, говорить жінка. За словами Олени, прохід і до цього був вузький, через що не могли винести тіло її загиблого сина.
Ми навіть не могли звідси винести тіло. А зараз вже все. Заблокував сусід дорогу повністю. Я визивала наряд поліції, зверталася в усі інстанції, військкомат, в міськвиконком, була комісія, але не знаю, чи якесь буде рішення.
Мешканці сусіднього будинку приватизували частину ділянки, де встановлюють паркан. Приватизували з порушеннями, говорить Олена, бо не отримали її згоди.
Минує. Вона неодноразово підходила до мене, щоб я їй підписала приватизацію. Я відмовлялась і сказала, що зроби мені нормальну дорогу. Вони яким чином приватизували, я не знаю.
Василь Хомич, мешканець будинку 26А, каже, що згоду на приватизацію мешканці 26-го будинку, де живе Олена Гончарук, дали.
Паркан поставлений по межам приватизації, який видав організація, яка це видала на точки, і ми по цих точках поставили паркан.
За словами Василя, його паркан не створюватиме перешкод для проходу. Натомість мешканці 30-го будинку повинні знести свій незаконно встановлений паркан, говорить чоловік.
Оце хазяїн 30-го номера має таку забор, як він каже. Це він мав бути знятий, тому що приватизація йде. Ось, ми согласні були вже зміститися сюди, зміститися, вони мають зміститися сюди. Оцей стовп вже забрати.
А ми маємо знести оце все знести, забрати гараж, подвинути забор, перенести газові труби.
Наталя Середюк, мешканка 30-го будинку, каже, що її паркан поставлений згідно з приватизацією, яка узгоджена із сусідами з інших будинків.
Наша хата стоїть на межі. Городилися ми по межі згідно документів, згідно технічного паспорту, згідно зробленої приватизації. Приватизація була узгоджена з сусідами, з якими ми межуємо.
Наталя говорить, щоб вирішити конфлікт із сусідами, викликали поліцію. У поліції відповіли, що не можуть нічим допомогти, каже жінка.
Заяв ніяких вона не приймає.
Приватизована ділянка.
Приватизована ділянка. Сказали, звертайтеся до міськвиконкому. Ми звернулися, сказали, що будуть розглядати наші питання через місяць. Ну, наразі викликали нам швидку комісію, яка теж нам нічим не допомогла.
Олександр Суворов, начальник муніципальної інспекції, говорить, що 26 вересня комісія обстежила ділянки. Нині триває перевірка.
В дійсності з'ясували, що є дві приватизовані ділянки. Зліва і справа це 30-й номер і 26-й по вулиці Чуднівській. І в вужчому місці прохід становить документація близько 50 сантиметрів.
По даному факту буде проводитись перевірка. На даний час при обстеженні ми порушень благоустрою не виявили, так як вони встановлюють паркан на своїй приватизованій ділянці, а для встановлення паркану дозвільних документів ніяких не потрібно.
Ольга Рибачук, начальниця Бердичівського відділу земельних відносин, каже, що всі суперечки щодо використання чи володіння земельними ділянками вирішуються в суді.
Це було запропоновано учасникам конфлікту як варіант, а також було запропоновано дійти згоди щодо використання земельних ділянок і щодо даного проходу. Ну, на даному етапі поки що згоди не досягнуто.
Надія Назарук, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомирщина.
Вартість яєць на Житньому ринку 27 вересня від 40 гривень до 67 за десяток, що на 2-3 гривні дорожче у порівнянні з минулим тижнем. Ніна продає яйця на Житньому ринку в Житомирі.
Ну, сьогодні новий завоз. <clears throat> Новий завоз, яйця, все свіженьке привезли і все з новою ціною. Що я можу сказати? Піднялася на 2-3 гривня знов.
Яка була декілька днів тому ціна, наприклад, минулого тижня, можливо?
59, 61, 64, 51, ну різні. Від категорії завісить. Від категорії яйця і завісила ціна.
Незважаючи на ріст цін, попит на яйця залишається високим, говорить Ніна.
Ну, вже домашніх менше, вже домашні не несуться, так купляють вже наші. Так що більше, більше стала продажа.
Надія завітала на ринок за яйцями. Жінка каже, що ріст цін помітний.
Підросла ціна, да. Ну, небагато. Літом я купляю домашні, коли вони дешевші, а коли осінь, я купляю вже в магазині, вони тут дешевше. А домашні дороже пішли вже, я вже не купляю там. На ринку теж яйця хороші, завжди хороші. І всі хороші яйця. А то, що ціни, то я б хотіла, щоб все було дешеве, але воно ж це нереально, це не від мене залежить.
Ніла придбала на ринку три десятка яєць за ціною 67 гривень за десяток.
Ну, зростають, а що зробити? Від нас це не завісить.
Виконавчий директор економічного дискусійного клубу Олег Пензен каже, що таке коливання цін на яйця прогнозоване.
Десь приблизно 95% українського ринку яєць – це птахофабрики. 5% – це так звані бабські яйця, я вибачаюсь, це домашнє яйце, яке іде на ринок і яке достатньо серйозно ринок балансує. Більше того, коли ви подивитеся динаміку росту цін на яйця, це, як правило, у нас припадає на жовтень-листопад, тоді, коли з ринку ідуть оті домашні яйця, яйця, які продають домогосподарству населення.
І тоді виникає такий чисто умовний дефіцит, який, власне, реалізується у вигляді росту ціни.
Марія Кравчук, Олександр Данилюк, Суспільне новини Житомир.
В Житомирі відкрилась фотовиставка, присвячена життю прикордонниць, які охороняють кордон на Київщині. Під кожним фото історія жінки, яка служить у прикордонних військах. Анастасія Пітько, мама трьох дітей, розповіла, як служить поряд із чоловіками.
Нелегка ця праця, тому що поєднувати наше особисте життя з військовою справою, тим більше в нинішній час, досить нелегко. Але ми руйнуємо всі стереотипи, які пов'язані з гендерною політикою, що це не військова справа для жінок. Я скажу так, зараз жінки обороняють пліч-о-пліч з чоловіками, виконують бойові завдання.
Софія Горбатюк, студентка третього курсу Житомирського військового інституту, розповідає, що сама обрала професію військової.
Ніде не легко зараз, тим паче в такі часи. Як не є, але це я, це мій вибір, я його зробила.
Насправді відчуваю себе в цій професії, гадаю, що спроможна.
Ірина Ковальчук, начальниця управління у справах сім'ї, молоді та спорту Житомирської міської ради, каже, що фотовиставка допомагає побороти гендерні стереотипи.
Ця виставка присвячена обговоренню теми гендерних стереотипів, розуміння і бачення жінки під час служби в різних і правоохоронних органах, і в армії.
Фотовиставка у Житомирі триватиме до 1 жовтня. Наступна її презентація відбудеться в місті Чернігові. Загалом вона мандруватиме 29 просторами «Вільна» в містах України. Олена Кучмій, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомир.
А по відчуттям зараз, якщо так порівняти, скільки ви відчуваєте років? От вам, на відчуття, не дивлячись паспорт.
Да. Ну, не знаю, десь 50. 50 років десь так.
Володимиру Берелету 77 років. Чоловік розповів, що після 70 у нього розпочався новий відлік життя.
То ви постійно в русі.
Володимир змінив місце роботи, перездав на права, купив автівку.
На роботу раніше пішком ходив, займало 33 хвилини. А зараз, ну, хвилин 7-5 в машину сів. О, права у мене давно, з 1975 року. Права. От, автомобіль купив у 21-му році перед війною.
Скільки вам років тоді було?
Тоді 75 років було. Ну, я ж проходив, по новій проходив курси водіння, наймав водіїв.
Які ми у двох навіть, у одного, а потім в іншого.
Заслужений артист України Володимир Берелет понад 50 років працював актором. Із них 10 у Житомирському театрі імені Івана Кочерги. Створив понад 100 сценічних образів.
Сірано де Бержерак, і Д'Артаньян, і Нікола Паганіні, і Петро Наталки Полтавки, Андрій Запорожці за Дунаєм, Майська ніч Левко, всі головні ролі.
Коли Володимиру було трохи більше 50 років, у них із дружиною Лілією народилася донька Анастасія. Сьогодні їй 23, вона, як і батько, займається музикою. Володимир розповідає, що у них із дружиною багато спільних справ.
З нею разом працювали в театрі. Я їй допомагав дуже багато, вона мені теж, вона. От, наприклад, там я завжди там раджусь, от різьблення по дереву, я там ріжу щось, я потім, тому що звикаєш уже сам, коли займаєшся. От до дружини підходжу, як ти вважаєш до дочки, як ти вважаєш? Вона каже, от мені здається, ну, свіжим поглядом, мені здається, що тут так, ну, допомагаю, да. От. З дружиною співаємо під гітару разом вдома. Ні, колись і на концертах теж, у концертах брали участь.
Під час роботи на Житомирському обласному телебаченні Володимир був автором і співведучим кількох розважальних програм.
Ну, от чоловік приходить до лікаря, каже, лікарю, от як я буду пити горілку, коньяк, вино, пиво, сосуди розширяться. Лікар каже, ну розширяться. О, чудово, я ж кажу. А він, лікар каже, так, ну вони потім звужаться, каже. Та лікарю, невже ви думаєте, що я до цього допущу?
З 2019 року Володимир працює у Житомирському державному університеті імені Івана Франка, викладає сценічну майстерність та інші предмети, які потрібні акторам. Чоловік розповідає, що ретельно готується до зустрічі зі студентами.
От що я скажу сьогодні студентам, що я буду вимагати від них. От з такими думками. Да, якісь є хвилювання кожного дня, тому що кожного дня якісь проблеми, які вирішувати треба.
Третьокурсник Олександр пригадує, як на першому курсі зустрівся із викладачем Володимиром Берелетом.
Коли я перший раз взагалі його побачив на першому курсі, для мене це було якесь диво. Особливо, коли я потім знайшов його ім'я в Вікіпедії і побачив, скільки йому років, наскільки він активно рухається, взагалі розмовляє і наскільки активно йде в нього розумовий процес. Взагалі, це було для мене якесь диво.
Ну, Володимир Ілліч, він доволі таки активна людина.
Він розуміється в тому, як правильно спілкуватися з молоддю, що потрібно сказати, як правильно подати інформацію і як знайти контакт. Відчуваю ось цю ниточку, яка нас з'єднує, і допомагає нам зростати.
Володимир каже, що живе за власними правилами, які не змінює впродовж багатьох років.
От кожного дня я роблю зарядку з гантелями. Кожного дня. Займаюся своєю душею кожного дня. Для того ж я взагалі встаю десь о 6 ранку. От, і в мене от годину 40 до 2 годин на себе.
Чоловік розповідає, що через зайнятість на роботі не часто бере гітару та співає.
Зачарована, зацілована, ніби з темного неба ти виникла, пісня ти моя, полем одружна. Пісня мрії жінко, любов моя ніжна. Кожна людина по-різному ставиться до свого віку, до похилого віку. Кожна людина по-своєму, я не знаю. Просто я, наприклад, не звертаю на це уваги. Я займаюся чимось, займаюся. То різьбленням по дереву, то там риболовлею. Розумієте? От я на риболовлю їздив раніше на скутері, у мене скутер був, а потім уже в сім'ї сказали, та ти ж не в тому віці, щоб на скутері ганяти. Давай, і то зібралися, купили машину. <laughs> Тобто жити, жити, діяти, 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 діяти і не звертати на це уваги.
Володимир каже, що Міжнародний день людей похилого віку, який відзначається 1 жовтня, не його свято.
Треба готуватися до лекції, до всього. От. У нас 5 хвилин до пари.
Тетяна Скоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.